Іван Богун – полковник, герой України, видатний військовий діяч визвольної війни тисяча шістсот сорок восьмого – тисяча шістсот п'ятдесят четвертого років. На місце його ймовірної загибелі біля села Комань на горі, щоб вшанувати його пам'ять, приїхали козаки з Прилук, Корюківки, Кролевця. На мітинг зібрались представники Сіверської Січі, громадськість та учні місцевих шкіл. До всіх присутніх звернулась голова Команської сільської ради Любов Акуленко.
Іван Богун, я вважаю, це не просто людина, це легенда. І тому вона повинна залишитися в кожному серці, в серці кожного українця, шанувати пам'ять, поважати його. Невідомо, що ховає цей крутий схил напроти красуні Десни, але таємницю його, ну, як кажуть, хто може сказати, а хто і не може сказати. Тому ми будемо його шанувати і його поважати.
Богун – благородний шляхтич, сміливий, сильний, людина відважна і завзята. Його пам'ять вшанували хвилиною мовчання. До гостей козаків звернувся головний атаман Сіверської Січі Олександр Лупейко.
Я сподіваюся, що ім'я Івана Богуна буде звучати не тільки в назві ліцею, в назвах вулиць, але буде звучати в душі кожної людини. Бо подвиги, які він робив, захищаючи рідну землю Україну, це ні з чим не можна їх зрівняти.
Старший науковий співробітник музею-заповідника «Слово о полку Ігоревім» Павло Провозін розповів про важливі події визвольної війни, героїчні вчинки Івана Богуна. Отець В'ячеслав відслужив панахиду. Про благородного шляхтича висловився Микола Рева.
Ім'я прославленого героя визвольної війни тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят четвертого років, одного з найвидатніших козацьких полковників Івана Богуна, назавжди залишиться на скрижалях нашої історії. Улюбленець свого народу, ревний захисник його інтересів, він до останньої хвилини був непохитний у своїй відданості й помер як герой.
Ім'я Івана Богуна назавжди залишилось у пам'яті нащадків. Сьогодні його ім'я з гордістю носить Київський військовий ліцей, а патріотизм полковника Богуна надихає сучасних військових на виконання своїх обов'язків.